Міністерство відновлення презентувало харківській громаді електронну екосистему DREAM. Подібної системи в такому вигляді, в якому вона запущена в Україні, поки що не існує ніде, підкреслив заступник міністра розвитку громад і територій в своїй промові.
То система DREAM – це нова система, з якою ми будемо жити все життя. Бо це, знов-таки, про прозорість. Ми побудували плани з вами, зробили проекти, і в системі DREAM ми ці проекти проводимо від початку до кінця, від ідеї до за який рахунок буде фінансуватися.
А щоб краще зрозуміти, що це за система та як вона працює, урядовець пояснив суть та механізм її дії простими словами, на прикладі звичайної побутової справи.
Кожна людина, напевно, починаючи від ремонту в себе в квартирі, щось робила. Да? І оцей проект – це якраз про те, щоб дізнатися, скільки у нас є грошей, що ми хочемо, що ми зробимо, як ми будемо контролювати будівництво, самих будівельників, того самого прораба, якого ми взяли на роботу. Да? Тобто це контроль на всіх етапах, щоб потім за ті гроші, які ми собі запланували, той ремонт вийшов з найкращою якістю. Від самого початку до кінця, на кожному етапі, по-перше, все видно, тому що всі подають звіти, подають їх публічно, і вони зразу попадають у відкритий доступ. І це те, чим можна керувати, управляти, змінювати, зупиняти, відміняти, якщо щось пішло не так.
Сьогодні програма DREAM є пілотним проектом і хоча й знаходиться поки що на стадії розробки, але система працює, і харківські спеціалісти вже встигли з нею ознайомитися та випробувати в застосуванні.
Харківська територіальна громада внесла вже понад 70 проєктів у цю систему. Мета система цього проєкту, перш за все, це залучення додаткових коштів на відбудову України. Це основний інструмент державний з відбудови. Тому для Харкова це дуже пріоритетне завдання, і ця система, яка додає нам можливість залучити додаткові кошти, державні, іноземні кошти на відбудову.
Міська влада, говорить Костянтин Коротич, розуміє важливість проекту, тож уже протягом цього року Харків планує зробити в системі DREAM власну історію.
Це історія про повне наповнення бази DREAM всіма проєктами капітального будівництва, нового будівництва, яке буде в нашому регіоні. Ми плануємо активно залучати представників громадських організацій та містян, щоб вони бачили і розуміли таку можливість, як свій власний проєкт, наприклад, Київського району у DREAM.
Наразі харківські спеціалісти вивчають досвід інших регіонів, формують центральну команду, яка буде розумітися на всіх технічних питаннях, в тому числі як наповнювати контент, як створювати проекти та комунікувати безпосередньо з командою DREAM та залучати спільноту міста до участі в цьому масштабному проекті, зауважив Костянтин Коротич.
Харківська міська рада Бачить інструмент DREAM як основний для роботи, для відновлення, для прозорості відбудови нашого міста, нашого регіону.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Денис Рибалко, Олександр Уваров. Харків новини.
Якщо тепер коротко пройтися.